Вчора вже відбулося, завтра ще не настало. Ми живемо сьогодні, але потрібно враховувати, що завтрашній день – це результат ваших дій сьогодні. Як навчитися читати знаки? Знаки, які подає вам Всесвіт, які подає вам простір, в якому ви знаходитесь. Я звертаю увагу на ті знаки, які мені подає Всесвіт. Кожен день ці знаки виглядають по-різному. Або шляхом телефонного дзвінка з незнайомою мені людиною, або шляхом е, певних, певного самопочуття, або присутній настрій на роботу, творити щось нове, або він відсутній. І гнітучий настрій, відповідно, мене стимулює робити щось інше. Коли я робив шеф авторський один, <clears throat> ви знайомі з цією моделлю, шеф авторський один. Це, це готова модель, я вам її показав. Я робив ось шеф авторський один, і він у мене постійно або випадав з рук, або в кінцевому результаті вже при, то, при фінішній доводці, при максимально тонкому зведенні у мене гульнула рука на гріндері, і довелося видозмінювати цю модель. Я так розумію, так повинно було статися, щоб показати вам ось такий ніж. Він відрізняється від шефа авторського один. Не схожий ні на які інші ножі. Ріжуча кромка від руки розташувалася далі, на відміну від шефа авторського один. Бачите? Ріжуча кромка розташувалась далі від руки. По, по ширині, по висоті я ніж зробив менший. І от так от народилась, народилась ця модель. І після цього задайся питанням, чи це випадковість, чи, чи все ж таки так повинно було трапитись. Якщо ви творець і створюєте щось нове, працюєте над новими формами, звісно, поясненню підлягає також такий варіант, що це так повинно було відбутися, щоб народилась така модель.
Аж дзвенить. Твердість клинка шістдесят шістдесят один. Ніж кухонний зі сталі Х дванадцять М Ф. Зведений максимально тонко для агресивного різу. Піднятий. Руків'я ергономічне підняте відносно ріжучої кромки, що дає можливість вам працювати на обробній дошці, не зміщуючи її на край столу. Цей виріб вільний. Так, ну а шеф авторський. Шеф авторський один. Ви знайомі з цією моделлю. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.